Як бідний чоловік генералові царський подарунок зробив. Один бідняк мав кілька діточок, і одна дитина в нього померла. Пішов він до сусіда. "Викопай мені яму, бо дитина померла". "Не буду копати, бо ти не маєш чим заплатити". Та пішов він до другого, та пішов і до третього, і всі не хотять яму копати. Бере чоловік лопату та йде сам копати. Прийшов він на цвинтар, зачав копати, а якийсь глас йому й каже: "Ти лиши там копати, а копай туто". Зачав він копати на тому місці та й знаходить казанчик, а в тому казанчику золото. Чоловік думає, що з цим золотом робити? Лишу собі трохи, а решту дам на збереження цареві. Поховав він дитину та бере золото і йде до царя. Коло брами вартовий не пускає. Тут підходить генерал та й питає: "Чого тобі треба?" "Пустіть, я несу золото цареві", каже бідний чоловік. А генерал йому: "Я тебе пущу, але що ти мені за це даси? Даси половину того, що тобі цар подарує?" "Дам", каже чоловік, і генерал пустив його. Цар вийшов та й питає: "Що скажеш, мужик?" "Я приніс вам гроші на збереження, як умру, то щоб мене за ці гроші поховали". Цар зрадів. "Чим же тебе нагородити?" запитує. А дядько каже: "Скажіть своїм слугам, щоб дали мені 100 різок". Засміявся цар та й питає: "За що?" "Дайте, дайте, каже дядько, нічого не хочу, лишень 100 різок". Прийшли слуги з різками, а чоловік їм каже: "Це належить тому генералу, котрий мене сюди пустив. Він хотів половину того, що дасть цар, а ви дайте йому не половину, а все. Хай знає, як бідних обдирати". Закликали генерала та й усипали йому 100 різок.